Незважаючи на цілковиту камерність всіх ігор трилогії Dead Space, всесвіт цієї гри куди більше та глибше, ніж нам здається. Перш ніж Ішимуру поглинув мертвий космос, шахтарі з команди георозвідки знайшли на Егіс 7 червоний маркер. Апатія, параноя, самогубства і вбивства. Навіяні релігійною маячнею фанатики з Ішимури на чолі із капітаном Матіусом підняли маркер на борт корабля. Колонію було втрачено. Але це аж ніяк не турбувало екзальтованих юнітологів. Коли вони відчули перші симптоми впливу маркера, вони вирішили, що таким чином сила їх віри піддається перевірці. А декілька тих, що не вкоротили собі віку і не повбивали один одного, як решта екіпажу корабля, із захватом у очах очікували на об'єднання. Це вже розповідь на наступний раз, лебедики. Але що відбувалося із людством до того, як Ішимура відправилась у свій останній рейс до Егіс 7? Яким чином ми опинилися у ері геологічних розробок планетного масштабу? Точніше, хто зробив руйнування цілих планет шахтарською рутиною? І відповіддю на всі ці питання буде лише одна назва – видобуваюча корпорація Concordance або Concordance Extraction Corporation. Про цю мегакорпорацію і буде моя сьогоднішня розповідь. Почнемо із того, що CEC – це в першу чергу величезний флот із більш ніж 400 кораблями різного класу, і на чолі цього флоту стоять вони – планетні зламники. Наразі CAC має 5 кораблів такого класу, і саме вони є рушійною силою і джерелом основного прибутку корпорації. І сама корпорація бере свій початок з кораблів. Точніше, не зовсім з кораблів, а з їх двигунів. У період, що передував розквіту CAC, технології дозволяли кораблям рухатись лише із досвітловою швидкістю. Через це людство було обмежено кордонами сонячної системи. Від цього міжпланетна торгівля була дуже повільною, а видобування мінералів на віддалених планетах чи супутниках сонячної системи було пов'язано із надзвичайним ризиком та дуже скромним прибутком.
Хідекі Ішимура вже винайшов свої двигуни шокової хвилі, але їх застосування було обмежено невеликими і на той момент лише експериментальними кораблями. І ось CEC стає першою компанією, яка спромоглась розробити гравітаційний улавлювач астероїдів, та й в принципі корпорація заклала застави геовидобування у глибокому космосі. Але це не головне. Головним стало те, що вони стали першою корпорацією, що впровадила двигуни шокової хвилі для комерційного використання. І це, лебедики, стало проривним кроком не тільки для торгівлі та видобування мінералів, а й для колонізації та дослідження глибокого космосу загалом. Так, Хідекі Ішимура винайшов ДШХ, але саме CEC поставили цей двигун на всі кораблі. І саме вони відкрили для людства космос за межами хмари Орта. Уявіть це собі, подорожі, що займали б цілі покоління на досвітловій швидкості, тепер займали лише декілька днів чи тижнів. Цілком закономірно, що, ставши монополістами, CEC почали агресивне розширення свого впливу як то в космосі, розриваючи всі планети на своєму шляху, так і в привладних колах, розширюючи своє лоббі в уряді Землі. Незаконний видобуток, хабарництво, що обчислювалось мільярдами, та маленькі сторонні проєкти. Лебедики, вам, думаю, відомо, що будь-яка велика корпорація, окрім основного профілю діяльності, має також, скажімо так, хобі, заняття для душі, проєкти, що тримають під грифом таємності, проєкти, що не фігурують у жодній фінансовій доповіді, і нарешті проєкти, що дуже часто виходять за межі законності та гуманізму. Для CEC цими сторонніми проєктами були наукові дослідження в сфері медицини. Не будемо забувати, що всі кораблі класу «Планетний зламник» мають екіпаж близько 1300 осіб, і це все одно, що мати невеличке місто у космосі. І на кожному такому кораблі мається ціла палуба, відведена під медичний відсік. І це вам не маленький лазарет із автолікарем. У цих відсіках є все найсучасніше медичне обладнання для проведення операцій будь-якої складності.
Давайте припустимо, що колоніст підхопив грибковий вірус невідомого походження. Одна секунда і вірусологічна лабораторія до ваших послуг. Припустимо, шахтар випадково відрізав собі руку плазмовим різаком. Шахтар отримує невідкладну допомогу, потім дає свій генетичний матеріал, отримує тимчасовий протез, а тим часом, протягом десь пари тижнів, у лабораторії клонування вирощують його клона, а потім руку із цього клона трансплантують постраждалому шахтарю. Або навіть член екіпажу має хворобу глибокого космосу, посттравматичний стресовий розлад, або в нього стався нервовий зрив, чи спостерігаються ознаки параної. Тоді вам у відділення нульової гравітації, де пацієнт, перебуваючи під дією препаратів та літаючи у невагомості, повністю позбувається симптомів психічних розладів, принаймні на деякий час. І навіть якщо уявити, що якимось чином хворобу пацієнта неможливо діагностувати або виявити, то тоді вам у кріолабораторію, де пацієнт буде заморожений із збереженням всіх життєвих функцій та безпечно доставлений на землю для подальшого лікування. І все це повністю покривається пакетом страхування життя для всіх співробітників CEC. Неймовірно, скажете ви. Так, особливо беручи до уваги випробування на пацієнтах експериментальних та неперевірених медикаментів, сироваток та сумнівних методів лікування. Начальник медичного відсіку стоїть окремо від ланки командування корабля, та він має право консультувати капітана стосовно його подальших дій. І заради чого це все? В чому полягає прихована мета? І прихованою метою медичного відділу корабля є не що інше, як пошук свідчень позаземного життя, позаземних технологій і, найголовніше, забезпечення CEC ексклюзивних прав на ці технології. Гаразд, ми зрозуміли, що таке CEC, але як саме корпорація отримує свої надприбутки? Що це взагалі таке планетне видобування руди? І ні, лебедики, це вам не класичний шахтар із динамітом в одній руці та кайлом у іншій. Майбутнє подарувало шахтарям не тільки плазмові різаки, але й куди більші інструменти. Планетне видобування, чи, як його називають на професійному сленгу, планетний злам, це процес, під час якого з планети буквально видирають шмат кори розміром декілька десятків кілометрів за допомогою спеціальних кораблів, які якраз і називаються планетні зламники.
Величезний фрагмент кори планети піднімають на орбіту за допомогою гравітаційних підйомників, де його, в свою чергу, подрібнюють на менші фрагменти, видобувають мінерали та відправляють для подальшої обробки, яка, у свою чергу, відбувається на менших кораблях, орбітальних станціях або навіть колоніях. Сам процес зламу може тримати від 3 до 5 років. Зазвичай протягом першого року компанія відправляє команду георозвідки та передові загони, що будують колонію біля місця перспективного зламу. Нескладно здогадатися, що ці колонії будують у вигляді мобільних блоків, що збираються як конструктор. І що найголовніше, вони легкі та достатньо дешеві. Далі, після успішної георозвідки, протягом наступних 1,5 року відбуваються тектонічні розкопки та встановлення гравітаційних підйомників. Простіше кажучи, передовий загін готує сцену перед прибуттям головної зірки. І ось, десь у момент між другим та третім роком прибуває він, планетний зламник, корабель колосальних розмірів, довжиною 1,5 кілометри та екіпажем 1300 осіб. Після прибуття корабля та безпосередньої підготовки до зламу, яка зазвичай займає один тиждень, починається підняття, але точніше буде сказати, видирання пласта кори планети та підйом цієї величезної маси на постійну геостаціонарну орбіту. Гравітаційні підйомники не здатні забезпечити повної ізоляції фрагмента планети. І через це від нього відділяється ціла купа астероїдів, що утворюють кільце навколо планети. І майже у всіх випадках ці астероїдні поля пересікаються із геостаціонарною орбітою корабля-зламника. Але, на щастя, кораблі такого класу оснащені автоматизованими протиастероїдними гарматами, які чудово пораються із захистом вантажа, корабля та власне команди. Процес зламу, точніше процес підйому фрагментів кори планети, повторюється знову, знову і знову, до тих пір, поки всю поверхню планети не буде перероблено. Менші уламки, такі, наприклад, як астероїди, затягують у видобуваючі відсіки і вже безпосередньо на борту корабля їх подрібнюють та видобувають вручну за допомогою плазмових різаків. Таким чином, компанія видобуває все до останньої тонни.
А прибуток? О, він в багато разів переважає і без того значні витрати на операції безпосередньо на планеті та орбітальні роботи, не кажучи вже про витрати на персонал, інфраструктуру, обладнання та страхування життя. Злам цілої планети – це жахливо, але це також неймовірно прибутково. Зрозуміло, що руйнування цілого небесного тіла – це вам не підрив астероїда. Тут наслідки набагато серйозніші. І вчені, і астрофізики б'ють на спалах, бо руйнування навіть однієї планети може зруйнувати цілу зоряну систему через порушення гравітаційних сил, які утримують кожне небесне тіло на орбіті. А це, у перспективі, може призвести до того, що у всій зоряній системі почнеться гравітаційний колапс. Планети та супутники через втрачену масу почнуть сходити з орбіт та будуть руйнуватися під дією гравітації інших планет, або ще гірше – від зіткнення з іншими планетами. Таких вчених зневажливо називають екологами. І як це завжди буває, пара тонн доларів закриває будь-який рот та робить будь-який ризик прийнятним. Як із цього приводу зазначають в CEC, злам планет абсолютно безпечний, ба більше, він необхідний, бо без цих ресурсів Земля та колонії опиняться на межі енергетичної кризи. З більш ніж 30 зламів на одній планеті тільки одна операція не принесла прибутку. Критики та конкуренти часто згадують катастрофу на Ванатії, що сталася 11 років тому. Я нагадаю, що тоді було втрачено один корабель-зламник, три кораблі постачання та вся колонія на поверхні планети загинула. Цей трагічний випадок стався через критичну відмову гравітаційного підйомника, а комісія з розслідування цієї події прийшла висновку, що аварія сталася виключно через людський фактор. І з тих пір CEC знаходиться у постійному контакті із виробниками обладнання для кораблів класу «Планетний зламник». Також наша компанія проводить регулярні заняття з підготовки екіпажів та впровадила додаткові протоколи безпеки, щоб запобігти таким катастрофам у майбутньому. І зауважте, перед тим як виконати злам, проводиться ретельна перевірка перспективної планети на вміст мінералів, підрахунок вартості, прибутку та розробляється детальний план всієї операції із урахуванням заходів безпеки.
CEC цілком можна було б називати справжнім флагманом експансії людства та дійсно потужним доказом того, що наукові ідеї вкупі з прибутком є запорукою процвітання та світлого майбутнього. Якби не одне але – релігія. А точніше, так звана церква юнітології, релігійна течія, що починала як секта із теорією змови замість ідейного стрижня, і еволюціонувала у повноцінну церкву та домінантну релігію всього людства. Історія юнітології – це історія на багато годин, та розповісти про це явище у двох словах було б гіперспрощенням з мого боку, а цього я точно не хочу робити. CEC пустили у свої лави фанатиків, чеснотою яких була не логіка, а сліпа відданість абстрактній ідеї. Фатальна помилка. І це відправна точка для початку кінця корпорації і початку кінця людства. А яким же буде цей кінець? Ви все побачите. Лебедики, підписуйтеся, коментуйте. Дякую за вашу увагу і до наступного разу.